Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми продовжуємо грати в симулятор вантажівки або в Euro Truck Simulator. І так, чи ми поїдемо зараз? Чи ми поїдемо зараз? Мабуть, що ми не поїдемо зараз в Чехію. І не поїдемо, не поїдемо, ти свиня така, чому ми не поїдемо? А ну в сенсі, а чому я не можу поїхати? Бо в Чехію можна поїхати. Як мені в Відень поїхати? Я хочу в Відень, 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 Відень. О, мабуть, нам треба рухатись в Грац, потім, мабуть, в Відень звідси поїдемо. Отже, ми веземо овечу вовну. А я підготувалась, прочитала собі, пригадала все про Чехію, думала, зараз поїдемо. А тепер я знову як дурачок, бо нічого не знаю про Австрію. Ой, ну я знаю, що звідти дуже багато композиторів класних, письменників. Це все. <laughs> Ні, ну там дуже красива архітектура. Звідти комісар Рекс. <laughs> Ну, перші сезони. Комісар Рекс, це, знаєте, це база. <laughs> Ой, я щось увімкнула не те, що треба, чекай. Ну. То вони вмикаються?
Time to hit the road. Don't you get no crumbs on my back seat.
А, я зрозуміла. Вони вмикаються тільки коли самі захочуть. Ну, не хочуть. А чого так голосно? Чекай. Чекай, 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 дощик Та чекай, дощик дуже голосний, він мене збиває.
Turn right.
Слухайте, я знаєте, що зараз роблю? Так. Рація, рація, рація. Звуки салону. Давайте отак, навколишні звуки. Мабуть, так, навколишнє середовище дорожнього руху. Шум причеп, шум вантажівки. Трохи давайте тихіше зробимо, бо реально голосно. Так, і навколишнє середовище навпаки тихіше, бо це дощик. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику. Мабуть, це трубонадувач так робить. Він мене лякає. <laughs> Блін, а я оце готувалась, прочитала. Думаю, от, мабуть, зараз ми як ближче вже до цього, до Чехії. Я собі пригадала отого бравого вояка Швейка, якого читала. Ну, нормально. І що? І куди ми приїхали? Куди? Нікуди. Ну як нікуди? В Австрію приїхала. Тут, звісно, теж є про що розказати. Але ж я не готувалась. Ой, у мене завжди репетиція <laughs> перед грою. Ні, я жартую, жартую. Я завжди імпровізую, а тут я щось вирішила, що, ну, мабуть, зараз поїдемо в Чехію, то я хоч щось пригадаю, бо я так хотіла в Чехію.
Oh, get ready to turn left.
Знайдено автосалон DAF.
Turn left.
Це погано? Це добре? Що воно від мене хоче? Ой, на червоне світло проїхали. Він мене цим дафом збив. Даф — це мило таке є.
I feel like I'm driving in the devil's chariot.
А ще даф — це, по-моєму, голуб.
Watch your speed.
Що ти від мене хочеш? Нормально їду. Нормально їду, по-людськи їду. Ну, бачиш, 50 майже, ну тобі тепер 50. Так, здається, тихіше стало. Але тепер бабця тихіше каже, чи мені здається? Бабцю. Так.
Caution! Watch your speed!
Ой, та зелений вже. Що ти мені розказуєш? Нормально. Я нормально їду, не швидко, повільно. О, бачите, італійська піца, зелено-біло-червоний.
Keep right, and then exit right.
О, так.
Exit right.
Так, праворуч, правильно. Ну, бачите, на Відень можна поїхати цією дорогою. Чому ти мені не даєш їхати на Відень цією дорогою? Ну, були вже в Відні. Ой, ти противне яке. І тут же фіг зрозумієш, як поїхати. Можливо, десь є така фігня, що ти можеш сам обирати, звідки, куди що вести. Але, блін, я її не можу тут знайти. Ну, це якийсь прикол. Може, треба по форумах.
Now keep left there.
Може, треба по форумах полазити, я не знаю. Так, нам треба триматися цієї сторони, бо зараз виїдемо кудись не туди. <laughs> Як приїдемо, то вже не виїдемо. Так. То а чого я винна? Це він на мене їхав. Отак завжди, знаєте, тобі хтось в'їжджає взад, а потім ти винний ще залишаєшся. І чекайте, це поворотник. Коротше, я забула, як вимикати ці штуки. По-моєму, ось так. Так. Ага, все. Знайшла, ура! <laughs> Ури! Ой, це 224 кілометри, треба розказувати про країну, про яку нічого не пам'ятаю. Просто жах. Просто жах. От напишіть, що ви знаєте про Австрію, якісь цікаві факти, якісь, не знаю, може, щось про культуру Австрії, про архітектуру. Знаєш, там дуже красиві будинки, прямо от міста красиві.
Oh, Lord, watch your speed!
<laughs> Мені щось пригадалася одна серія комісара Рекса, ну все погано. <laughs> Ось. І я пам'ятаю, що після того, як я подивилась цю серію, я вже не пам'ятаю, який це сезон, яка серія, і взагалі хто тоді був цим власником Рекса, бо там же, знаєте, змінювались постійно персонажі. Ось. І там була така серія, де якусь отруту за допомогою шприців її додавали до, ну як це правильно сказати, до напоїв. Оцих, знаєте, металевих пляшок, якщо я нічого не помиляюсь, нічого не плутаю. І, блін, я після цього реально кілька тижнів, по-моєму, боялась купувати. Ну, я взагалі рідко купую щось таке в металевих пляшках, але я завжди думала, блін, а реально, зараз куплю, а раптом воно отруєне, там якийсь маньяк таким промишляє. <laughs>
Keep right, and then exit right.
Ой. Так, добре, праворуч їдемо. Так, тут треба повільніше, бо я тут трошки починаю губитися.
Exit right.
Так, тут збиваємо швидкість. Так, все правильно. Ага.
Turn right.
Повертаю, дякую. <laughs> А тепер знову праворуч.
Turn right.
Ой, ці... Ну просто подивіться на цю схему, це щось страшне. Так. Ва, диви, який спуск, який спуск, яка краса. Так, тут можна 100 вже їхати. То 100 можна, а чому мені не можна 100? Всім можна, а мені не можна. Ой, так завжди. Всім можна 100 їхати, мені не можна. Через те, що ми великі. <laughs> Через те, що ми... А що ми веземо? Оливкову олію, по-моєму, веземо, так? А, чекай.
Oh, Jesus, take the wheel. Where in the goddamn hell you driving?
Ну, перестань.
You're speeding. Watch your speed.
Коротше, я не знаю, що ми веземо, <laughs> бо схоже, що олію веземо. Тут якось можна F-ками перейти, але я вже не пам'ятаю. Але я вже не пам'ятаю, як.
I feel like I'm driving in the devil's chariot. Watch your speed.
Та перестань на мене кричати, зараз скинеться ця швидкість. Все, бачиш, я нічого не натискаю, вона спадає, ця швидкість. 154 кілометри. Це, знаєте, раніше люди пішки. О, диви, яка гора пласка. Ні, але справді гра класна. О, блін. <laughs> Чому? Але мені згадалось натягни газон на конус. От ця праворуч гора, вона дійсно класно промальована, диви. А зліва, ну може це тому, що це якась гра перспективи, але мені щось не дуже. От праворуч, ну блін, ну шикарна гора. Зараз ми подивимось на неї. Ага, не подивимось. Небо побачили. Висне небо синє, синє та не те. О, диви, ближче наближаємось, то вона трохи кращою, наче здається. <laughs> Це у нас була викладачка з малювання, і вона казала, що деякі речі можна зрозуміти, лише розглядаючи їх здалеку. А тут навпаки ситуація, деякі речі можна зрозуміти лише наближившись до них максимально. Диви, диви, які підпорки, ва, який, як це правильно, тунель. А чого це в тунелі аж 80 можна їхати? Ого, чи це не зашвидко? Диви, які тут повороти. Ні-ні-ні, тут треба повільно їхати, я вважаю. Все, ми гору проїхали. Вона залишилась позаду нас. Ех. Щоправда, бачите, позаду нічого нема. Просто небо. <laughs> Гора зникла, гора зникла. Що робити, що робити, гора зникла. Так, а нам куди?
Щось я не врубаю. Ми хіба кордон перетинаємо? Працедавець заплатив 9... А, це, мабуть, якась платна дорога, так? Ти нащо мені в бік в'їхав? Це моя бочина. <laughs> Так, якийсь там святий Майкл. Святий Мішель, вітаю. Так я щось не зрозуміла. Це якась платна дорога? Що за прикол? Ми ще й праворуч мали чомусь приїхати. Там, мабуть, якісь були ваги. Тільки я...
Caution! Watch your speed!
Це платна дорога, що хочу, то роблю. <laughs> Там був знову цей білий кружок, який перекреслює, по-моєму, відміняє всі попередні знаки. Там ми проїхали знову якийсь щит, на який я навіть не подивилась. Ай, а ти які ялинки. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Ну, які гори, ва! Хотів би у горах високих я жить, з гори на долину хотів би сходить. Там пташки співають весело так ухаха. <laughs> Мені здається, якщо пташки співають ухаха, то треба трошки злякатись. <laughs> Але ні, ну, блін, класна пісня. Я, якщо не забуду, отут можу забути поставити посилання. Але я думаю, ви чули, це Квітка Цисик співає. Хотів би у горах високих я жить, з гори на долину хотів би сходить. Там пташки співають весело та ха-ха. <laughs> І щось там, і голос там чути щодня. Так, нам знову праворуч треба. Так, чекай, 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 чекай.
Oh, Jesus, take the wheel. Where in the goddamn hell you driving? You're speeding. Watch your speed.
А як мені їхати? А чому тут це закрито? Що за прикол? Так, нам... А, нам там де фури. Ну, вибачайте, тупе їде, тупе їде. А, ой. <laughs> Ми вже кудись припаркувались, куди не треба. Так, нам треба аж праворуч. Аж у найправішу їхати. Так, треба зупинятись. Привіт! Привіт, Улі! Працедавець заплатив 23 євро. Слухайте, це прикол, це що, платні дороги? Жесть.
I feel like I'm In the devil's chariot.
Відчепись, там 80 було написано.
Watch your speed.
Не кричи на мене, не кричи на мене. Не кричи, 80 було написано. Ти що, не бачила знак? Ну так, я розумію, що знаки діють після того, як вони з'явились на дорозі, і тільки там вже можна 80. Але ну я так поступово набираю, щоб не бути лохом на трасі.
Oh, Lord, watch your speed.
Ну, типу, всі вже 80, а я такий, типу, 20. <laughs> Це жартую, так не треба робити. Це поганий приклад. От, коротше, дивіться цю гру, як не треба їздити. Це такий собі, як це, путівник, да? <laughs> Як не, ну, коротше, керівництво <laughs> до того, як не треба діяти.
I feel like I'm driving in the devil's chariot.
Слухай, вона постійно на мене кричить.
Watch your speed.
Це взагалі нормально, кричить і кричить. Перестань на мене кричати, жінко. Бо я сама почну зараз кричати.
Caution! Watch your speed.
То я не набираю, воно зараз кинеться, чекай. Ну, о, ми майже приїхали, 30 О, ми в стінку врізалися, вибачайте. Ой, які ліхтарі. Тан-тан-тан-тан-таран, тара-тадан-таран, таран-татан, таран-таран, таран-таран-тадан. Я не знаю, що це за пісня. <laughs> От прикол, якщо прилетить за авторські права. Це я читала, що... Кому це, по-моєму, Адріану ZP прилетіло за авторські права за те, що він використовував повітряну сирену.
Keep right, and then turn right. Turn right.
Це нормально? <laughs> Ти такий, типу, що серйозно? Нормально, ні? До речі, в YouTube є, як це правильно називається, аудіолист. Аудіолист, де ти можеш обрати там музику, там деякі, ну, безкоштовні в основному вони там всі, але в деяких не обов'язково вказувати автора, а в деяких потрібно. Ось, я звідти брала кілька мелодій. Я не пам'ятаю, чи я вказувала автора.
Oh, Jesus, take the wheel. Where in the goddamn hell you driving?
Ну, по-моєму, та перестань на мене кричати.
You're speeding.
Ну, по-моєму, там не обов'язково було посилатись на автора, наскільки я пам'ятаю.
Watch your speed.
От, і тепер мені чомусь соромно, бо
Oh, Lord, watch your speed.
та нормально їду. Я потім, якщо не забуду, я там проставлю авторів, бо, ну, типу, люди писали, старалися і, ну, на такому альтруїзмі працюють.
Keep right, and then turn right.
Ну, це має бути, як це правильно сказати, ну, відмічено якось позитивно.
Turn right.
Ну, А ти знаєш, що не можна заїжджати за цю лінію? Ти нормальний? Не можна. Ну, він і не заїхав, але це не важливо. Ми його попередили. <laughs> Експерти їдуть, які по зустрічці їдуть. О, диви, який будиночок. О, ви б хотіли в такому жити будиночку? А це не будиночок, це мотель був. <laughs> Ну, там було написано щось типу хаос-мотель, щось таке. Але прикольний.
Caution! Watch your speed!
А мені подобається в мотелях зупинятися. Ну, не дуже, не те, що прям такий фанат, але такий, типу, зупиняєшся і не знаю. Ну, щось в цьому є. <laughs>
Get ready to turn left.
Так. І де повернути? Я щось не врубаю.
Turn left.
Ага, зараз ліворуч, добре. О, диви, якась стоянка. Ова, ова, ова.
We're finished.
We're finished. Це, звісно, так, але бачиш, не дуже finished. Оба. Є, ми закінчили. Так, ні, все. Що нам скажуть? Що нам скажуть? Що ми прекрасні? Відмінно. Уа! Вчиться, як їздити. Просто вчиться. <laughs> Ой. Коротше, пацани, оце ми молодці. Так, поїздку ми закінчили. Блін, ні, най буде інтрига, чи ми зможемо поїхати наступний раз у Чехію. Мені здається, що ми наступний раз у Відень поїдемо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всім до наступної зустрічі. Ба-ба. І напишіть, як ви думаєте, поїдемо ми наступний раз у Відень чи вже в Чехію. Ба-ба.